Вітаю вас, хлопці, дівчата. Оскільки я веду YouTube канал на про стоки, так, час від часу мене люди запитують. І недавно також там з декількома людьми спілкувався, не завжди є час на це. І оце ці популярні питання я тут відповім. Також розкажу, як я роблю upscale оцих картинок штучного інтелекту без використання програми Topaz Gigapixel, так, щоб не навантажувати комп'ютери, так, ті, що слабші. І також я скажу, чим би я займався, якщо би не фотостоки. Тому що рано чи пізно, особливо з тими картинками штучного інтелекту, я думаю, воно довго не протягне, максимум там років 3, 3-4, і треба буде потім чимось іншим займатися. Люди от запитують мене, видно, з інших сфер діяльності приходять і запитують, чи є зараз зміст заходити в стоки, чи нема. Відповідь тут дуже проста. Стоки точно такий самий бізнес, як і інші бізнеси. Тобто, як і в інших видах сферах діяльності людини, ви можете як досягти успіху, так і провалитися. Умовно кажучи, я собі не вірю, що, наприклад, директор якогось хлібокомбінату, хоч там на певну продукцію є фіксовані ціни, я не вірю, що він їздить на маршрутці. Правильно? Правильно. Так само може хтось з тих, що, наприклад, робить благоустрій, там ландшафтний дизайн, будівництво, ще щось, може як досягти успіху, так і стати банкротом. Точно подібно це і фотостоки. А від чого ж це залежить? Успіх, не успіх. Одне ще з таких факторів це є, наскільки довго ви варитеся в цій сфері. Тобто, є таке навіть поняття кульгавий кінь. Тобто, якщо ви приходите зразу, і, наприклад, людина там, хоча я не раджу на ті ставки на спорт, ну, але приходить і там ставить ставку на коника в забізі. Скоріше всього, не вгадає. Ти поняття не маєш, хто там біжить, який кінь, який наїзник і які там справи. А людина, яка постійно вже вариться, вона вже знає, що там, де там, в неї точність вже буде кращою. Точно так само у всіх інших видах бізнесу. Тобто ти прийшов там в стоки, а щось там позакидав і все. А той, хто більш досвідчений, він вже знає, як, коли, що, де, як це максимально масштабувати, що потребує сток, і вже більш-менш ви вже можете більше пристрілятися. Тобто в фотостоках, так і як в будь-яких інших сферах діяльності людини, чим довше ти в чомусь працюєш, тим більше шансів на успіх. Також є така річ, також мене запитують, я звідки це собі от понаписав. Люди запитують, я відповідаю. Рубрика як то? Нас запитують, ми відповідаємо. Питають, а чому от вас там 30 тисяч, 36 тисяч файлів, і деколи от з тим, що я не всім розказую, але тим, кому я розказую, і там так мало заробляєш, типу, на стоках. Ну, я от зараз поясню. Є таке поняття, на мою думку, на 80% я впевнений, що є таке поняття на стоках, як репутація. Умовно кажучи, якщо є от один сток, і він нам вантажив всякий шлак, десь щось бачить, якісь мушки, комашки, а інший вантажив високоякісні роботи, то причому це не залежить від якихось конкретних дядів, які сидять на стоках, так алгоритми налаштовані, так, що в них один автор, один бджоли, один автор, один канал, вони є для нього з кращою репутацією, інший з гіршою. А що це нам дає? Ну, наприклад, є оцей канал з кращою Воно полетіло, бджоли літають. З кращою і з гіршою репутацією <laughs> канал, так, і ми вирішили все, тепер будемо двоє людей, так, вирішили, будемо тільки високоякісне щось вантажити, так? І закидаю, наприклад, 1000 робіт на цей канал, а інший автор на 1000 на цей, чи там 10 тисяч і 10 тисяч. Але вже абсолютно якісні роботи. Навіть можна, умовно кажучи, ну так по правилам заборонено, але я умовно говорю, однакового автора, ну тобто однакову роботу. І в каналу з поганою репутацією продажі з таких самих файлів будуть гірші, в каналу з хорошою репутацією продажі будуть кращі. Отаке. Тому що, як то кажеться, з чим займався до того канал. Тобто, вже ж так, щоб закрити цю тему, є у вас, наприклад, друг, <clears throat> є друг, який вас там підводив, там, коли потрібно, взагалі не приходив, в його присутності ваші якісь речі пропадали, а потім він виправився. Ну, все одно, то, як то кажеться, осадочок то остався, так? Щось подібне з тими стоками. Є поняття, я, на мою думку, на 80% впевнений, є поняття репутації. І тепер ти можеш закидати, можеш більш якісне, чи там, наприклад, вже всі закидають оті картинки, створені штучного інтелекту, тобто воно вже однакове, плюс-мінус, воно вже по якості однакове, тому що не ми це створюємо, так? Та ми тільки опис даємо. Опис картинки і опис тегів. <clears throat> А плюс-мінус воно вже все однакове. Але чомусь в одних воно приносить більший ефект, вже однакове, закидають однакову кількість, там, плюс-мінус. У них приносить один ефект, а в інших менший ефект. От тому що який там в тебе бекграунд був. Ще важливо, якщо вже займатися тими стоками, спілкуватися з людьми не своєї ніші. І не тільки це відноситься до стоків, бачите, як воно переплітається, але ну, реально пчоли тут якісь не дають записати. О. Тобто в будь-якій сфері діяльності вам потрібно шукати однодумців, тому що можна бути капець розумний, можна, як я сказав, довго варитися в сфері і в певній сфері, і по-любому ви то там, то там щось дізналися, але до всього сам не дійдеш. І ти мусиш чи на якихось там, ну, якусь інформацію діставати. Я вам зараз розкажу, як я апскейл роблю, так? Десь хтось вам щось підкаже, щось ви підкажете, і отак воно йде прогрес. Бо самому дуже багато неможливо дізнатися. Я багато дізнався, мені то одне, то друге люди підказали, багато людей допомогли. Так що, якщо вже в якусь сферу той от, берете участь, шукайте однодумців. Часто тепер ще питають, а які у вас стоки дають ріст, а які стоки не дають ріст. Дивіться, тут воно плюс-мінус, воно все однаково йде. Залежність дуже проста. Ті стоки, куди ви вантажите, дають ріст. Ростуть, дають дохід. Ті стоки, де ви менше вантажите, доходу дають менше. Наприклад, в моєму випадку я найбільше зараз вантажу на Adobe Stock і Freepik. За 15 десь чи 19 днів я завантажив щось, по-моєму, біля, я точно зараз не скажу, бо я так то сам не знаю, десь біля 9 тисяч картинок штучного інтелекту на Adobe Stock і на Freepik. Відповідно, ріст є не такий сильний, як би хотілося, але він є.
Відповідно, оскільки я створюю картинки зі штучного інтелекту, зосередився і мало вантажу на там Shutterstock, на що то я мало вантажу, на iStock, вони просідають. Вони просідають, тому що за інших рівних умов, куди вантажити, там є ріст. Хочете заробляти багато, вантажите на стоки багато, і вони одразу віддають. Бувають винятки, ну, наприклад, Pond5. Так, там викупили, там свої нюанси, ну, але я сказав, за інших рівних умов, куди ви вантажите, там є ріст. Чим би я займався, якщо би не стоки? Дивіться, я, на мою думку, особливо ці картинки штучного інтелекту, що воно довго не буде тривати, так не буде давати заробляти. Я думаю, там років 3-4, і я говорю в першу чергу ті картинки штучного інтелекту, і воно почне спадати. Моя думка. О, стоки будуть вже мати своє, ну якось так, свої сервіси створювання тих картинок. І чим займатися? Дивіться, як я думав. Перше, прикольно мати таку сферу діяльності, якщо вже на щось інше змінити, щоб ти був не прив'язаний до місця, до постійного місця праці. Так? Отак в моєму випадку, там чи стоки, чи що, можна туди-сюди, можна взяв ноутбук, наприклад, і працюєш де хочеш. Хочеш там, от в селі сиджу, там пчоли літають, не даю записати. Чи десь в Карпати ви хочете заїхати, сісти, чи вдома закритись в квартирі, сидіти і каву пити <clears throat> з молоком. О, одним словом, щоб бути не прив'язаним до постійного місця. То мене отак зацікавило таргетинг. Якщо би не стоки, зараз я не буду, звичайно, розпилятись на це. Чому не там не програмування, там, тому що в мене вже процесор не новий, 1980 року створення, так, і я вже до програмування це мене не хватить моїх потужностей мого процесора. О, а таргетинг, я би на таргетинг звернув увагу. Що таргетинг, реклама в соцмережах, там Фейсбуці, Інстаграмі і таке. По-перше, як я сказав, ви не прив'язані до ніякого місця роботи, це раз. А по-друге, ще такий нюанс, що от якщо вам щось треба, ну, наприклад, ви вже вирішили паралельно зайнятися, там, робите ремонт, там, кладете плитку, там, продаєте яблука, ото яблука достигають, продаєте яблука, там, я не знаю, ще щось там чимось займаєтесь, якісь туристичні ті маршрути створюєте, ще щось. Ви можете і себе рекламувати. Тобто ви вже спеціаліст в просуванні, в рекламуванні в соцмережах, так, в інтернеті, там Google AdSense, це все. І ви можете, якщо потрібно, там, от, наприклад, там, не іншим клієнтам шукати, а й себе щось ще прорекламувати. Тому це подвійна вигода. От таргетинг, це мені таке подобається. Якщо би не стоки, якщо стоки почнуть вже спадати, то я тим займуся. Ну і все. І тепер зараз, напевно, треба буде перейти до ноутбука, запишу, як я роблю апскейл картинок. Тому що Topaz Gigapixel, він навантажує ноутбук, поки що у мене старий ноутбук, так? І плюс, якщо сервіси, то вони, ну, ваш комп'ютер вільний процесор, ви можете щось працювати, а воно там на стороннє, воно збільшує. Ну, єдине зразу говорять, там буде два сервіси, вони глючні і вони платні. Оце Потрібно прийняти це, і зараз ми подивимося, як воно працює. Але глючні то і платні, але, як я сказав, вже того місяця, по-моєму, на під 9 тисяч фотографій я закинув на Adobe Stock і на Freepik. Тобто їх апскейлив, описав і це все. Так що якось з горем пополам, але воно дає наполовину, але воно дає можливість завантажувати. Так, дивіться, хлопці, дівчата, чим я збільшую створені картинки штучного інтелекту. Взагалі-то базою класика вважається от Topaz Gigapixel. Це найкраще, наскільки я знаю, програма, яка збільшує, робить upscale, так, збільшення фотографій. Можна їх придбати за $100. Якщо хочете дешевше, чекайте, коли там Чорна п'ятниця, я думаю, вони по-любому знижку зроблять. Проблема яка, що, ну, потрібен більш-менш потужний комп'ютер. Тому цей варіант я відкидаю, тому що в мене він слабенький. Я вибрав два сервіси. Спочатку я користувався BigJPEG, я вам посилання приведу. І другий сервіс я вже пізніше знайшов. Ось цей UpScale Pix. Дуже коротко розповім. Давайте спочатку pricing. Pricing, скільки воно коштує. Pricing. Я беру варіант за $22. Що він дає можливість? Зараз покажу, як працює. Два сервіси глючні, я вам зразу говорю. Значить, ви можете в місяць збільшувати 2000 картинок. Мені цього мало, тому що я багато закидаю. О, але в мене на декілька тих аккаунтів є, таких три, по-моєму, куплені. Хоча можна було не купувати тепер, ну ладно. О, і воно можливо. Дивіться, як працює. Вибираємо зображення. Це є, в них є як програма, можна завантажити програму, зараз скажу, так є і онлайн-сервіс. Я користуюсь програмою, зараз поясню чому. Дивіться, вибрати зображення. Ну, беремо от картинки, наприклад, бам, бам, наприклад, відкрили. Дивіться, воно завантажує. І ми, дивіться, на саму верхню картинку. Можна цілу, я вам просто дві картинки показав для прикладу. Я одразу завантажую штук 100, 150, щоб ви розуміли. У мене такий цілий batch. Натискаємо старт, налаштування беру тут фото, тут в 4 рази збільшу і тут medium. Отак от. І Enlarge all images below, тобто збільшити всі зображення знизу. Тобто ви берете саме верхнє зображення і натискаєте, бо якщо тільки ок, то ви тільки одне зображення. А якщо отсюди натискаєте, так, то ті всі зображення там 150 чи 100 буде воно опрацьовувати. І ви собі займаєтесь своїми справами, а воно працює. От тут натискаю. І воно, дивіться, воно починає його завантажувати. Я не хочу затягувати ролик, та, ну. І воно до кінця дойде, і коли буде зелена кнопочка, то ви завантажите download і download. Але проблема в тому, що якщо ви завантажите штук 150, так як я за один раз, так, 150, там, <clears throat> 100, 200, то вам по одному буде важко це download, це голова буде боліти. Тому внизу в них є, можна завантажити, є така, та от, завантажити типу архів. Проблема, яка в чому, я перед тим вам говорив, що сервіси глючні. Проблема в чому? Що, наприклад, ви завантажите архів, а воно його не завантажує, або ще щось. Тому менш глючною є їхня ота програма. Отут ви для Windows 64-бітного завантажите, чи у вас, якщо від Windows 32-бітний, Mac. Коротше, для них є така програма, і бачу, навіть для Android є. <clears throat> Я не користувався. О, є їхня ота програма, оце вона програма, от вона.
Все те саме, вибрати зображення. Ну, одним словом, я не хочу тут затягувати. Ну от. О, все те саме, начало, і внизу також буде download. І тут же програма працює більш стабільно, але також вона може підглючувати. Ви коли от будете весь, там у вас 150, ви ж по одному не будете завантажувати, там 150, 200 тих картинок. І внизу, коли воно все обробить, все може не обробити, ну не обробило там з 150, якщо обробить 148, нормально завантажимо, тут головне конвейер. І внизу буде завантажити все. Ви завантажуєте, воно починає завантажувати, завантажувати, буває не завантажить. От завантажує, завантажує, типу, так якби зразок файлів завантажує, але сам файл він якось не може. Ну не може, то не може, тоді прийдеться вже вручну, але таке рідко буває. Переважно воно завантажує. Тому, як я сказав, система глючна, але налаштування всі ті самі, фотографія в 4х, середня. І отут кнопка буде завантажити не тільки ок, а всі, що знизу картинки. Це перший сервіс. І збільшує він, upscale робить він так собі. Корявенько, корявенько він робить, я вам зразу говорю. А оцей сервіс також глючний. О, upscale також дам Pix в той от, це вже та індійський сервіс. Давайте я вам покажу якусь. Ну от, нехай дві взяв. Бамц. О, тут як він працює? Тут вже по налаштуванню я нічого не рухаю, 4х збільшення стоїть. Що вам ще сказати? JPEG і компрес. А, до речі, оцей сервіс він збільшує в форматі PSD. Так, чи PNG, PNG. І ще потім приходиться переганяти в фотошопі, тому що він не збільшує в JPEG. А цей він мені трошки краще подобається. Він зразу в JPEG може збільшувати, тобто картинки, ті, що він збільшує, зразу в JPEG. І ми робимо Start Processing. Натискаємо JPEG і отут Compress Output Low. Отак. Start Processing. І воно починає. Тут який мінус, якщо ви завантажуєте більше ніж 50 тих картинок, так, то воно після 50 картинок воно зупиняється, стоп, зупиняється, і вам ще раз Start Processing. Кожні 50 картинок вам потрібно тут натискати. Плюс ще який може бути нюанс. О, бачите, от вже готово воно до завантаження, одна картинка. Але ми чекаємо на все, і тоді знизу з'явиться кнопка "Завантажити все". Зараз вона з'явиться. О, яка може ще бути. О, бачите, Download All. Ну просто насправді я не дві завантажую, я завантажую 150, там 1000, не 1000, 150, 200, 100, отако. О, і тепер я вже можу це завантажити. Які можуть з тим сервісом бути проблеми? Ви закидаєте нехай 150, як я сказав, кожні 50 картинок ви мусите оцей Start Processing натискати, кожні 50, бо воно 50 зробило і чекає. Ви мусите далі. Плюс ще який нюанс, що буває таке, що воно обробляє там, наприклад, 10 або там 70 картинок і тормозить. Просто от вже не з'являється в нього, що він обробив. Як знати, що обробив картинку, з'являється той значок. І у вас тут багато картинок, ви тут можете от навігацію крутити їх. І доходить до якогось показника. Ну там, умовно кажучи, 30 картинок чи там 50. Я не говорю про тих 50, що та кожен раз старт, то само собою, я сказав перед тим. А воно просто посередині того батчу зупиняється і все. Тоді приходиться робити, ну, перезагрузку сторінки і по-новому завантажувати ці файли. Звичайно, бачите, два сервіси такі трошки глючні, о, але з місяць Я можу завантажувати завдяки ним там 8, 9, 10 і більше тисяч. Ну, більше, напевно, ще не завантажував, тисяч файлів. Тепер також тут pricing. А, до речі, можна збільшення робити на комп'ютері, але я це не роблю. У мене комп'ютер слабий, я от вибираю. І pricing, щоб ви розуміли, я вибрав ось цей варіант. На один рік. Це одноразово платиться, бачите, one plus, ой, one time plus, одноразово. За рік в мене вийшло щось $40, по-моєму, і заплатив. Воно говорить, що кожного місяця можна апскейлити 3000 картинок. Ну, я ще не вибрав на цьому сервісі, бо в мене ще є цей сервіс, я не вибрав цього всього. Ну і все. І от один раз ви платите отут і користуєтесь цілий рік цим сервісом. І він робить краще. Він робить оцей сервіс збільшує краще. Є пробні, можна пробні як тут, так і тут подивитися. І ви собі бачите, до речі, от можна download отак зробити. Швидкість, як вам сказати, там залежить від, я так зрозумів, від дня доби. Десь попадаємо на їхні робочі азійські години, то капець. Але ближче до вечора, що той, що той сервіс вроді швидше робить. Так що таке вийшло сьогодні відео. Я думаю, хоч щось було корисно, так, цікаво, особливо той upscale. Так що, в тому числі, то, що я сказав, чим би я займався, якщо би не стоки, так, чим наступним. Ну, на даний момент, я так думаю. Так що пишіть свої згідні, не згідні, плюси, мінуси. І отаке. Все найкращого.